Добрий вечір, дорогі друзі! Ми з України. Традиційно вітаємо вас у цій вечірній порі з протоієреєм Володимиром Давидовим на ютуб-каналі Віче. Отче, добрий вечір і тобі.
Вітаю всіх! Доброго вечора.
Ну що, ми вчора місточок перекинули вже на сьогоднішнє Євангеліє, сказали, що мова буде йти про ближніх, і, напевно, сьогодні вже кожен українець може додати в свій список нових ближніх, тому що коли ми поїхали всі, тікаючи, так би мовити, двадцять четвертого лютого від війни, то ми знайшли багато нових ближніх, тому що люди з-під Києва, з Київщини, з безпосередньо з самого міста Київ їхали всі на захід України нашої і е, часто не знаючи куди, до просто якихось знайомих чи до якихось людей і незнайомих, і врешті вже сьогодні ці люди стали їм ближніми, так само, як і наші жінки, які знайшли прихисток десь за кордоном. Знаю теж багато таких історій, коли там і поляки, і литовці, та італійці, ну багато, де тільки наших не було, знайшли добрих собі таких друзів. Давайте будемо читати сьогоднішнє Євангеліє, дуже великий фрагмент, але дуже гарна історія. Отож, дивись, отче, проблема з сьогоднішнім Євангелієм, зізнаюся, в тому, що знову і знову хочеться дивитися не на себе, а на свою життєву, так би мовити, ситуацію, в якій ми знаходимось. Отже, давай почнемо. І ось один законник встав і, спокушаючи його, сказав: «Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне?» Він же сказав йому: «В законі що написано? Як читаєш?» Він сказав у відповідь: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе». Ісус сказав йому: «Правильно ти відповідав, так роби і будеш жити». Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: «А хто ж мій ближній?» Ну, дивись, отче, нехай пробачить мені Всесвіт, але прочитавши ці вірші, я знову, як і всі, подумала, ну навіщо ця війна? Наші сусіди, здавалося б, ну реально ближні наші, напали на нас, нафантазували собі про нас якісь там свої наративи і на основі тих тверджень здійснюють окупацію нашої країни, роблять найстрашніше зло, гріх вбивства проти нас, проти тих, хто часто їм були ближніми, тому що там і родичів багато, і друзів, і так далі.
Отож, е, хто ж такі ближні люди за Євангелієм? І по, чи повинні ми сьогодні мислити так, як, ну, мислю я, отак, можливо, це наївно, е, весь час опираючись на цю війну?
Господь всіх нас створив по образу і подобі своїй.
Угу.
І бачачи кожну людину перед собою, ми бачимо образ Божий. А отже, ми з однієї сторони намагаємося, прагнемо до Бога наблизитись, так? І бачучи перед собою образ Божий серед будь-якої людини, дивлячись на будь-яку людину, ми таким чином, таким чином і відбувається, що кожна людина, яка носить образ Божий в собі, і є наш ближній. Я вже в попередній програмі, в попередніх програмах про це говорив, такий приклад наводив преподобного Авви Дорофея, але я думаю, що, можливо, хтось не, не дивився, і я повторюсь, що преподобний Авва Дорофей, саме коментуючи оцей момент в Євангелії, хто мій, є мій ближнім, моїм ближнім, і, і слова Господа, що про найбільші заповіді любові до Бога і любові до ближнього, а преподобний Авва Дорофей е, пояснює це от таким чином, що якщо ми уявимо круг, уявимо круг, то в центрі знаходиться Господь, а по краях колу кожна людина, весь, всі люди.
Угу. Угу.
І от коли ми рухаємось от на цих кінцях, один намагаємося е, е, по радіусу рухатися до центру, рухаючись до центру, два радіуси сходяться між собою, зближаються.
Угу.
А отже, ми зближаємось один з одним. І навпаки, якщо ми намагаємось ці наші два шляхи е, з'єднувати по радіусу, ми приєднуємось, то ми таким чином не приєднуємось, а наближаємося один до одного, то таким чином ми рухаємося до Бога в центр.
Угу.
Тобто такі е, взаємні два процеси, які е, один процес, який з двох сторін можна дивитися.
Угу. Ну, дивись, виходить, що якщо людина поряд зі мною не рухається до Бога, вона не є моїм ближнім?
Оце, а я думаю, що рух до Бога можна зрозуміти як наш земний, як наше земне життя.
Угу.
Тому що всі ми до чогось рухаємось, до когось чи до чогось. І, звичайно, хороше таке запитання. <laughs> Тут ми говоримо про...
Ну так, да, мені здається, знаєш, я би собі навіть, от я поду, ти сказав, що наше життя – це і є рух до, до Бога сам по собі, наш, наш земний шлях. А я собі подумала, ну дійсно, хто ми такі, щоб судити? Ми ж не знаємо внутрішнього життя людини, його думок навіть, правильно? І, можливо, я так думаю, що він там просто проживає своє життя, а можливо ж, я ж не знаю, як він там молиться, чи не молиться, чи про що він взагалі думає. Ну от, до речі, ця історія, яку ми читаємо, вона ж про це і говорить.
Ближнім є кожен, просто чи ми зближаємось, чи не зближаємось. І чи рухаємось до Бога, чи не рухаємось, це інше питання.
Так, це інше питання. Ну, давай.
А, але, але ближній кожен, хто носить образ і подобу Божу. Ми всі якби з, з, з одного, одного кореня, одної якби, е, е, одного стандарту образ і подоба Божа.
Кореня, так. Ну так, ну.
А вже як ми його являємо в собі, то це вже інше питання.
Так, давай далі читати. Давай продовжимо далі читати. Я думаю, що наступні, наступні вірші розкриють нам ще більше на цей, на це питання відповіді дають.
Так, Господь краще, напевно, пояснить <laughs> зараз, чим я.
Читаємо. На це Ісус сказав: один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона і потрапив до рук розбійника, які зняли з нього одяг, поранили його і відійшли, залишивши його ледве живого. Випадково один священник проходив тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левит, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Який же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився і, підійшовши, перев'язав йому рани, поливши оливою і вином. Посадивши його на свого осла, привіз його до заїжджого двору і потурбувався про нього. На другий день, відходячи, вийняв два дінарії, дав господареві заїжджого двору і сказав йому: «Подбай про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, коли повертатимусь, віддам тобі. Отже, кого з тих трьох вважаєш ти ближнім? Того, хто потрапив до рук розбійників?» Він сказав: «Того, який змилосердився над ним». Тоді Ісус сказав йому: «Іди, і ти роби так само». Ну от дивись, історія цікава тим, що за великим рахунком ми всі, принаймні мешканці великих міст, так чи інакше були на місці, були на місці того священника і того левита, які прийшли мимо постраждалого. Ну що я маю на увазі? От дивись, до війни. Ну кожен же з нас зустрічався на вулицях нашого міста з нужденними, там, хто просить допомогу, або ж в таких волонтерських проєктах, просто навіть, який був у нас на Гласі, да? Проєкт «Територія добра», вже не раз ми його згадували. І, на жаль, правдою є те, що ми не завжди відгукуємось на прохання нужденних допомогти. Ми виправдовуємо себе тим, що ми й самі небагаті люди, да, там, чи, чи можна, ну, тобто, чи можна сказати в такому випадку, що ця притча про кожного з нас? Чи означає це, що ми теж як той левит і, і священник?
Ну, вимірювати в тому, чи ми можемо допомогти, чи не допомогти нашим фінансовим станом, я думаю, що тут не зовсім правильно, що один може, да, допомогти там квартиру подарувати, чи оплатити лікування, до, дорого, яке дуже дорого коштує, а другий може просто, наприклад, готувати вечерю там для одного-двох безхатченків і таким чином теж являти.
Да.
Ми ж пам'ятаємо цю, якби момент євангельський про лепту бідної вдови, яка дала більше, чим пожертвувала більше, кинувши пару копійок до скарбниці, чим ті, хто приходили і жертвували дуже багато золотими монетами, ну, якщо так вже розписувати.
Угу. Угу. Да, пам'ятаємо, так.
А, тобто, тут вимірювати, скільки ти маєш допомогти ближньому, щоб бути, щоб е, не бути засудженим, що ти не допоміг. Думаю, що навіть добре тепле слово, воно це, якщо ти робиш це до того, хто в цьому, в цьому має потребу, служіння милосердю. Тому що, ну,
Ой, отче, завісає в нас, бачите, така проблема зі зв'язком сьогодні. Ну, перепрошуємо. Пробуємо зараз заново доєднатися. Висне отець Володимир наш. Є проблеми з інтернетом, певно. Зараз спробуємо ще раз доєднатися. Друзі, не знаю, як ви дивитесь нас, чи в записі, чи в прямому ефірі, але я дуже дякую вам, що ви з нами. І, незважаючи ні на що, прошу вас підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі. Це для нас дуже важливо. Давайте шерити це відео, давайте, щоб україномовного контенту ставало більше, щоб більше людей долучалися і доєднувалися. То ми сьогодні часто говоримо, що ми дійсно свідомо хочемо е, саме український контент, контент отримувати, але ж ми мусимо його підтримувати, і для того, щоб алгоритми там Ютубу спрацьовували, нам потрібно, е, то потрібна ваша допомога, тобто ми це робимо всі разом. Тому, друзі, прошу вас, не лінуйтеся, вставте е, посилання на наше відео своїх особистих акаунтів. От отець Володимир до нас повернувся, отче.
я вже тут.
Так, <laughs> раді бачити тебе.
Навіть не знаю, коли обірвався зв'язок.
Ну, ми говорили про те, що, що дійсно для хто священник, хто левит в, в той ситуації, що хто, хтось може кинути маленьку лепту свою, як та раби, жіночка бідна, і це буде ціле багатство, хтось може зварити просто їсти і принести нужденним людям, а хтось може дійсно оплатити дороговартісне лікування. Так, в нас знову пропав отець Володимир. Ви бачите, що робиться? Ну, це реалії нашого часу. Це нормально, це все увійде в нашу з вами історію, дорогі друзі, історію звільнення України від окупації, звільнення від навіть просто якихось думок і фантазій того, що ми комусь належимо і що хтось має на нас право. Я, до речі, сьогодні обговорювала це зі своїм старшим сином, про те, що, по суті, от ця війна – це, дай Боже, така фінальна війна боротьби от за всіх-всіх українців всіх часів, боротьби за свою незалежність. Тому що, по суті, жодного разу ми не змогли вести нормальну війну для того, щоб звільнитися від окупації, ну, тих часів Російської імперії. Тобто українці дійсно самі по собі мирна, невойовнича нація, а сьогодні нас просто, ну так би мовити, змусили так агресивно, так е, е, просто варварськи на нас напавши. Так, друзі, що я бачу? Я бачу, що отця Володимира в нас не буде сьогодні вже, ми не можемо доєднатися, говорить мені режисер. Тому давайте будемо завершувати нашу програму. В принципі, ми з вами все прочитали. Зараз я гляну, що я хотіла ще спитати. Ну, по суті, ми головне проговорили, що давайте зважати на те, чи можемо ми хоч якось допомагати людям, які потребують допомоги. І це не означає, що потрібно якісь там дорогі вартісні речі робити. Іноді, як сказав отець Володимир, навіть добре слово – це і є наша допомога людині, нашим ближнім. Отож, дякую вам за сьогоднішній ефір. Ще раз вибачайте, але це прямі ефіри, тут нічого не поробиш. Я всім бажаю гарної, доброї, мирної, спокійної ночі і прошу вас завтра зустрічатися з нами знову на ютуб-каналі Віче. До побачення.